Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS, і у нас нове, неймовірно прекрасне нове надходження. Це Jeep Grand Cherokee 2017 року випуску, 3.6 бензинчик. Вигляд він має у нас, можна сказати, під СРТ. Виглядає просто неймовірно. У нас зроблений вихлоп, задні парктронички, камера, які дисочечки, резина у нас абсолютно нова, максимально приємна машинка. По комплектації, як бачите, все на шкіряному салончику, все максимально приємно. Маємо задні підігрівчики, чорну стелю, люк, все максимально класно. Безключовий доступ по передніх дверях, пам'ять сидінь, повний склопакет, електрорегулювання передніх сидінь. Дивіться, стан шкіри взагалі неймовірно прекрасний. Само собою, автосвітло, автодощ. Маємо приборну панелечку, мультикермо, взагалі без жодних зауважень, автоматична коробочка, вибір режиму руху та підвісочки, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, карплейчик, клімат-контроль, все це само собою є. Вибір режиму руху, як я вже і казав. Тому максимальна апаратура залітає до нас на продаж. Кому цікаво, звертайтеся. Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.